Вітання! Сьогодні ми заглиблюємось у джерела, щоб зрозуміти один ключовий момент Піренейської війни. Отже, серпень тисяча вісімсот восьмого року британці висаджуються в Португалії. Але чому саме там? Які стратегічні розрахунки стояли за рішенням Артура Велслі?
Доброго дня. Так, це справді фундаментальне питання. Вибір Португалії не був випадковістю. Треба дивитися на всю картину. Політика, військова ситуація тисяча вісімсот сьомого — тисяча вісімсот восьмого років, стосунки між країнами.
Ми маємо чимало матеріалів. І огляди війни, і статті про перші сутички, як біля Обідуша, і свідчення очевидців висадки, навіть про те, як ці події згадують зараз.
Саме так. І наша мета сьогодні – проаналізувати все це, щоб з'ясувати, чому саме Португалія стала, ну скажімо так, оптимальним плацдармом для британського втручання проти Наполеона на Піренейському півострові.
Гаразд, давайте розбиратися. Почнемо з ширшого контексту. Кінець тисяча вісімсот сьомого року. Наполеон намагається запровадити свою континентальну систему по всій Європі – блокада Британії. Як у цю картину вписувалася Португалія?
Португалія була в дуже складній ситуації. Це ж найстаріший союзник Англії ще з чотирнадцятого століття. З одного боку, цей давній союз, торгівля, а з іншого – Наполеон, який контролював континент і вимагав – приєднуйтесь до блокади, розривайте зв'язки з Лондоном.
Тобто нейтралітет, якого вони намагалися дотримуватися, вже не працював.
Абсолютно. Наполеон не терпів на півмір. Він поставив ультиматум. І небажання Португалії повністю підкоритися, розірвати стосунки з Британією – це його розлютило. Але для Британії це було критично мати хоч один дружній порт на континенті. Ну і портвейн, звісно, теж важливий фактор.
І тоді Наполеон вирішив діяти силою. Згадується договір у Фонтенбло, жовтень тисяча вісімсот сьомого. Це була таємна угода з Іспанією.
Так, таємна угода. Франція та Іспанія, яка тоді була, ну, фактично союзником-сателітом Франції, домовилися про вторгнення і, по суті, про розділ Португалії.
Розділ, як саме?
План був такий. Північні та південні провінції відходили Іспанії, а центральна частина, включно з Лісабоном, мала опинитися під французькою окупацією. Це був, знаєте, досить цинічний хід Наполеона, щоб забезпечити іспанську підтримку і просто змусити Португалію здатися.
І от маршал Жино з двадцятип'ятитисячною армією рушив на Лісабон через Іспанію. Е, кажуть, похід був дуже важким.
Е, так, Наполеон наказав іти долиною річки Тежу. Стратегічно це мало сенс – оминути потужні португальські фортеці Алмейда та Елваш на кордоні. Але логістично це виявилося катастрофою.
Чому?
Місцевість була безплідна, гірська, проблеми з припасами, з водою. Армія страшенно страждала.
Коли Жуно тридцятого листопада тисяча вісімсот сьомого року нарешті дістався Лісабона, він увійшов до столиці з дуже невеликим виснаженим авангардом. Армія була розтягнута і деморалізована.
Але ж він увійшов до Лісабона. І що там?
А там його чекав сюрприз. Буквально за день до цього португальська королівська родина, двір, уряд – всі сіли на кораблі і під конвоєм британського флоту відпливли до Бразилії.
Тобто головна мета – захопити правителів – не вдалася.
Саме так. Це був перший прорахунок Наполеона. І почалася французька окупація. Вона швидко перетворилася на, ну, фактично військову диктатуру. Допомагали їм іспанські війська, які зайняли північ і південь за договором у Фонтенбло.
Як португальці сприйняли цю окупацію?
Вкрай негативно. Португальську армію розпустили, частину солдат взагалі відправили служити Наполеону десь в Європі. Французькі генерали поводилися як завойовники, конфіскації майна, важкі податки. Наполеон вимагав величезну контрибуцію сто мільйонів франків.
Сто мільйонів – це ж астрономічна сума.
Так, торгівля занепала, економіка страждала. Будь-який спротив жорстоко придушувався. Коли в грудні тисяча вісімсот сьомого над замком Святого Георгія в Лісабоні підняли французький прапор замість португальського, це викликало серйозні заворушення. Люди були обурені.
Зрозуміло. Але навесні тисяча вісімсот восьмого року ситуація почала кардинально змінюватися. Що стало каталізатором?
Ключовий момент – це повстання в Іспанії, другого травня тисяча вісімсот восьмого року, відоме як Дос де Майо в Мадриді. Іспанці повстали проти спроби Наполеона посадити на їхній трон свого брата Жозефа.
І ця новина докотилася до Португалії.
Дуже швидко. І мала величезні наслідки. По-перше, це надихнуло самих португальців на опір. По-друге, і це дуже важливо для Жуно, іспанські війська, що окупували частини Португалії, почали її залишати.
Ага, їм стало не до Португалії, треба було воювати у себе вдома.
Точно. Жуно раптом втратив значну частину своїх сил. Він опинився, по суті, ізольованим у ворожій країні. Опір почав організовуватися. Хоча багато лідерів втекли до Бразилії, на місцях з'явилися свої центри спротиву.
Джерела згадують повстання в Порту, там єпископ очолив Верховну хунту.
Так, у Порту виник такий собі тимчасовий уряд. Але повстання спалахували по всій країні. Віла-Вісоза, Бежа на півдні, Ольян в Алгарве на самому півдні. Ситуація для Жуно ставала дедалі загрозливішою.
Йому доводилося розпорошувати свої сили, щоб утримати хоч ключові точки.
Саме так. Йому треба було контролювати Лісабон, але також тримати гарнізони у важливих фортецях – Елваш та Алмейда на кордоні з Іспанією, щоб зберегти хоч якусь комунікацію, і прибережні фортеці, як Пеніше та Фігейра-да-Фош, щоб запобігти можливій висадці ворога. Його війська були розкидані.
Він намагався придушити ці повстання, згадується генерал Луазон і його, м'яко кажучи, жорстокі методи.
Намагався. На півночі спроба пробитися до порту провалилася. На півдні Луазон справді діяв дуже жорстоко. Повстання у Віла-Візоза та Бежа були придушені, а потім сталася різанина в Еворі двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот восьмого року. Луазон увійшов в історію як монета, однорукий і як дуже жорстокий генерал, але ця жорстокість лише посилила опір.
Тобто стратегічно це нічого не вирішило.
Ні. До кінця липня стало зрозуміло, що Жуно не контролює ситуацію за межами Лісабона та кількох гарнізонів. Він був змушений стягувати свої основні сили ближче до столиці. Його становище було, ну, дуже непевним.
І ось тут, у цей момент, на сцену виходить Британія. Цікаво, що спочатку експедиція під командуванням сера Артура Велслі готувалася зовсім для іншої мети.
Так, це правда. Близько дев'яти-десяти тисяч британських солдатів чекали в Ірландії, в Корку, на відправку до.
Південної Америки був план підтримати там рухи за незалежність проти Іспанії.
Але повстання в Іспанії та Португалії все змінили.
Кардинально. Лондон побачив унікальну можливість. Нарешті з'явився шанс відкрити повноцінний сухопутний фронт проти Наполеона в Європі, підтримавши народний опір. Це був шанс, якого британці чекали. Тому експедицію Велслі терміново перенаправили до Піренейського півострова.
Його сили потім ще й посилили. Так, до нього мав приєднатися загін генерала Спенсера, який перебував біля Кадіса. Це ще близько п'яти тисяч. Загалом Велслі мав отримати під командування близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч чоловік.
І от Велслі біля узбережжя Піренеїв. Перед ним стоїть вибір, де висадитися. Чому не в Іспанії, там же теж повстання.
Він це розглядав. Велслі спершу приплив до Ла-Корунії, на півночі Іспанії, зустрівся з місцевою хунтою. Вони просили британської допомоги грошей, зброї, але е, не дуже хотіли бачити британські війська на своїй території. Вважали, що впораються самі. Така собі гордість, можливо.
Зрозуміло, а ближче до Лісабона?
Надто ризиковано. Узбережжя біля Лісабона контролювали французи. Там були зосереджені основні сили Джуно. Висадка там могла б обернутися катастрофою. Велслі також відвідав порту, поговорив з єпископом та хунтою, вони теж просили допомоги.
І зрештою вибір впав на затоку Мондего біля містечка Фігейра да Фош. Це досить далеко на північ від Лісабона. Чому саме там?
Це був, знаєте, найбільш прагматичний і, головне, найбезпечніший варіант на той момент. Затока була досить велика, щоб вмістити флот. Вона була достатньо далеко від Лісабона, щоб у Жюно не було можливості швидко відреагувати.
Але найважливіше – це форт.
Форт.
Так? Невеликий форт Санта-Катаріна, який контролював вхід до затоки і саме містечко Фігейра. Незадовго до прибуття британців цей форт був захоплений групою португальських студентів-патріотів з Коїмбрського університету.
Студентами? Неймовірно.
Так, вони вибили звідти невеликий французький гарнізон, підняли португальський прапор і утримували форт до прибуття британських кораблів. Потім вони передали його британським морським піхотинцям.
Тобто місцевий опір, по суті, забезпечив Велслі безпечний плацдарм для висадки. Це ж ключовий момент.
Абсолютно ключовий. Це показує, наскільки важливим був цей низовий опір. Без контролю над цим фортом висадка в затоці Мондеву була б значно ризикованішою, якщо взагалі можливою.
І от першого серпня тисяча вісімсот восьмого року починається висадка. Джерела описують її як досить хаотичну і небезпечну.
Так, Атлантичний океан біля Португалії не жартує. Сильний прибій, хвилі, човни з солдатами перекидалися. Джон Паттерсон з п'ятдесятого полку пише, що їх викидало на пісок, наче вантаж риби.
Є інші яскраві описи. Капітан Ліч з дев'яносто п'ятого стрілецького полку згадує, що першими їх зустріли не французи, а натовп місцевих. Падре, ченці та монахи з яскравими парасольками, жінки, оливкові красуні з блискучими очима, що дарували квіти і кричали «Віва!».
Сюрреалістична картина справді, але сама висадка була важкою, вона тривала аж вісім днів, до восьмого серпня. Були втрати, люди тонули. І одразу ж виникли величезні логістичні проблеми на березі.
Які саме?
По-перше, катастрофічно бракувало транспорту. З військами прибуло дуже мало коней. Артилерію, кавалерію, обоз – все це було важко пересувати. Довелося покладатися на місцевих мулів, волів, яких реквізували.
По-друге, спека і вода.
Так, серпень у Португалії – це спека. А з питною водою були проблеми. Є свідчення, що кілька солдатів сімдесят першого полку померли від спраги прямо в перший день на пляжі. Плюс важке спорядження. Стрілець Бенджамін Харріс перераховує все, що ніс – ранець, шинел, ковдра, казанок, інструменти, фляга, сокира, важка рушниця Бейкера, вісімдесят набоїв. Це величезна вага.
Уявляю. А як складалися стосунки з португальськими союзниками, які були поруч, з генералом Фрейре?
М-м-м. Непросто. Неподалік стояв генерал Бернардім Фрейре де Андраде з приблизно п'ять-шість тисячами португальських солдатів.
Але вони були погано озброєні та оснащені. Фрейре одразу звернувся до Велслі з вимогою забезпечити його армію продовольством з британських запасів.
А у Велслі своїх запасів було обмаль та ще й проблеми з транспортом.
Саме так, Велслі відмовив. Він вважав, що португальці мають самі себе забезпечувати. Це призвело до напруження, навіть сварки. У результаті Фрейре вирішив діяти окремо, рухатися паралельним маршрутом вглиб країни. Він виділив Велслі лише невеликий загін – близько тисячі чотирьохсот піхотинців та двохсот шістдесяти кавалеристів під командуванням полковника Трента.
Тобто взаємодія з самого початку була не ідеальною.
Далеко не ідеальною. Велслі був роздратований, вважав португальців неорганізованими. Це напруження між союзниками буде відчуватися протягом усієї війни.
Але попри всі ці труднощі, складну висадку, логістичні проблеми, тертя з Фрейре, десятого серпня британська армія, вже посилена загоном Спенсера, рушила на південь, до Лісабона. Чому вони трималися узбережжя?
Це було свідоме рішення Велзлі. По-перше, так він міг підтримувати зв'язок з британським флотом для постачання, а можливо і для евакуації, якби щось пішло не так. Флот ішов паралельно вздовж берега.
А по-друге?
А по-друге, це був найпряміший шлях до Лісабона і до головних сил Жуно. Велзлі розумів, що Жуно вислав йому назустріч окремий загін під командуванням генерала Делаборда. Це було приблизно чотири-п'ять тисяч чоловік. А з півдня, з Евори, повертався Луазон, у якого було ще близько семи тисяч.
Тобто Велслі хотів розбити Делаборда до того, як той з'єднається з Луазоном. Класична стратегія бити ворога по частинах.
Саме так. Це була гонка з часом. Розбити ізольований загін Делаборда, поки він сам. Ця тактика і призвела до перших боїв.
Сутичка біля Обідуша п'ятнадцятого серпня.
Так, невелика, але важлива сутичка. Британський авангард зіткнувся з французьким ар'єргардом. Британці зазнали перших бойових втрат у цій війні. Про це, до речі, нагадує меморіальна дошка в Обідуші, і там навіть щороку проводять церемонію вшанування біля будинку, де вивішують британський прапор.
А потім була більша битва при Ролісі сімнадцятого серпня.
Так, це вже була перша серйозна битва кампанії. Велслі атакував позиції Делаборда біля села Роліса. Бій був запеклим, британці зазнали значних втрат, але змусили Делаборда відступити. Велслі досяг своєї першої мети, розбив передовий загін французів.
Отже, підсумовуючи, вибір Португалії як місця висадки британських військ в тисяча вісімсот восьмому році – це результат цілої низки факторів. Правильно?
Абсолютно. По-перше, давній англо-португальський союз.
По-друге, надзвичайно вдалий момент. Французька армія в Португалії ослаблена, ізольована через повстання в Іспанії та відхід іспанських військ. По-третє, саме португальське повстання, яке сковувало дії французів і створило атмосферу ворожості до окупантів.
І що виявилося критично важливим – наявність конкретного, відносно безпечного місця для висадки затоки Мондегу, яке стало доступним завдяки діям місцевих португальських патріотів.
Безперечно, це було прораховане стратегічне рішення Велслі, засноване на аналізі слабкостей ворога і тих можливостей, які відкрив народний опір на Піренеях. Вибір Португалії замість Іспанії був політично і стратегічно обґрунтований. А вибір затоки Мондегу – це вже тактичне рішення, продиктоване оцінкою ризиків, логістики і знову ж таки діями місцевих сил. Це не було випадковістю.
Дякую, це був справді дуже детальний розбір, який доказує, як переплітаються велика стратегія, політичні інтриги, логістичні проблеми і навіть героїзм окремих людей, як от тих студентів.
Так, історія часто складається з таких от, здавалося б, дрібниць.
І це залишає нам цікаве питання для роздумів. Наскільки ж критичною для успіху всієї кампанії тисяча вісімсот восьмого року була саме оця підтримка місцевого опору? Конкретно захоплення форту у Фігейра да Фош. Якби цей форт залишився у французів, чи змогли б британці висадитися там, і як би це змінило подальший хід подій?
Це справді чудове питання. Воно підкреслює, що війна – це не лише армії та генерали. Взаємодія з місцевим населенням, партизанський рух, моральний дух – все це має величезне значення. Можливо, якби не той форт, вся історія Піренейської війни пішла б інакше. Але це вже, мабуть, тема для іншого обговорення.